Доброго ранку, мої діти! Сьогодні ми будемо з вами ознайомлюватись з висотою предметів. І до нас завітали гості, ведмежата. Дивіться, мама ведмежатко, тато ведмежатко і маленьке ведмежатко. Ведмежатка вередує і каже: я вищий за маму, я вищий за тато. Діти, а давайте з вами порівняємо, хто вищий. А для цього нам потрібно зробити. Дивіться, мама ведмежатка, ось, і маленьке ведмежатко. Поставимо спинка мами ведмежатка і спинка малого ведмежатка. Дивіться, діти, хто більше? Мама ведмежатка чи маленьке ведмежатко? Так, діти, мама вище за маленького ведмежатка. Так. А тепер давайте порівняємо маму ведмежатка і тата. Ось тата у нас який. Ставимо спинками і порівнюємо. Тато ведмежатко вищий від мами. Давайте скажемо разом. Ведмідь татко вищий за ведмедика, а ведмежатка нижче від ведмедика татка. Тепер дізнаємося, хто нижче. Матуся і ведмежатко, чи ведмідь, чи татко. Я вам, діти, пропоную пограти вдома в гру. Хто з вас вищий, а хто нижчий? Я думаю, вам ця гра сподобається.